Паркове озеро по праву вважається улюбленим місцем відпочинку містян, адже тут затишно та красиво. Але воно було б не таким без його жителів, наших улюбленців-лебедів. І сьогодні вони вже повернулися на місце свого проживання, тож ми з вами подивимося, як це було. Пригода почалася на трикотажній фабриці «Фламінго», де, власне, і проживали лебеді впродовж зими. Птахи, звичайно, не одразу зрозуміли, що саме відбувається та чому їх вивозять з їхньої затишної домівки.
Їм зараз страшно чи просто незвично?
Я думаю, незвично.
Страшно.
Незвично страшно.
Втім, як би страшно птахам не було одразу, побачивши водойму і пірнувши в неї, лебеді одразу перестали нервувати і почали розминати свої крильця та обстежувати територію. Повернення лебедів на озеро не спонтанне. До нього готувалися, обробили птахів від всіх можливих паразитів, консультувалися зі спеціалістами-орнітологами і врешті прийняли рішення, що пора.
Чому було прийнято рішення їх вже випустити?
А тому що вже прийшов час. Пташка повинна, ну, це лебіді, це водоплаваючі птиці, які повинні проводити час на воді, жити в воді. Так, і їм, скажімо так, комфортабельніше сидіти в теплому будиночку з мисками повними їжі, але ж більш природно і естественно, ну, натурально буде для них, ну, перебування саме на парковому озері, там, де вони повинні бути, тому що тут вони вже мають можливість харчуватись, ну, природними саме харчами, це якісь там безхребетні, равлики, водорості і проче, маленька рибка, лягушечки і так далі. І що, як показує практика, то ті птахи, які ведуть, скажімо, нормальний, правильний спосіб життя на водоймі, вони більш крепші, менш склонні до захворювань, ну і взагалі самі по собі краще себе відчувають на волі, ніж у закритому вольєрі. А так, в зв'язку з тим, що вже прийшла весна, вже прилетіли птахи, ті, що зимують у теплих краях, лебіді також вже повернулись, ті, які улітали. І вже ну, дикі лебіді, ті, які повернулися з зимівлі, то вони вже перебувають, ну, на водоймах, то вже готуються к сезону кладки, будуть вже готувати десь гніздишки, щоб відкладати яйця, і готуватись до поповнення.
Ну, тому ж і ми вирішили вже наших відпускати.
Втім, не всім лебедям ідея повернення сподобалася. Льоня і Більбо, які на озеро вийшли вже не вперше, одразу попливли знайомими маршрутами. Молодий лебідь Укропчик, який потрапив до ветлікарні «Кіт Бегемот» цього літа, теж одразу зрозумів, що робити. Крім того, повів за собою ще двох самиць. А ось дві молоді пташки, які на лікування потрапили взимку, категорично відмовились заходити в воду. Тож лікарям довелося придумати інший варіант.
Пішло не по плану?
Та ну трошки побігали. Покупались немного.
Який зараз варіант Б? Я так розумію, що спеціалісти порадили випустити спочатку одних, а потім інших, але ми зараз змінюємо все.
Ага, сейчас Леню везем с Бильбоней.
А чому так?
Будем пробовать, бо эти убегают, боятся.
План Б також не спрацював. Довелося повернути двох пташок назад.
Як її звуть?
А это безымянная, это у них трое. <laughs> Трое без имен.
Я так розумію, що вона ніколи не бачила такої відкритої води, так?
Она ж травмованная попала до нас осенью, она всю зиму ж без воды была. По идее, видела. Даже есть даже укропчик тот, что воды не видел, и то более-менее на водичку.
Чому тоді вона так реагує?
Стресс, может, такой, боится открытого пространства.
Втім, спроба переконати цих лебедів, що паркове озеро краще будь-якого вольєра, ще відбудеться, але трохи згодом, зазначив ветлікар.
Зараз на парковому озері знаходиться 5 лебедів. Вчора ми питалися випустити 7 птахів, але ж дві дівчинки молоді, саме ті, які були травмовані у Салівці, оця, що зі зламаними пальцями, і та, що з крилом, вони чомусь, от я не знаю саме по яких це причинах відбулося, ну, точніше знаємо вже більш-менш після того, як ми проконсультувалися з провідним спеціалістом з Київського міського зоопарку, який займається, ну, іменно старший там він біолог, чи якось, точно не пам'ятаю, як це називається, ну, то поспілкувавшись, проконсультувавшись зі спеціалістами, прийшли к тому, що треба краще зараз цих пташок ще забирати. І вже наступні вихідні, там по прогнозам ще більш плюсова температура буде, там в день буде доходити до плюс 20, треба пробувати їх знову спускати на воду.
Поки що на водоймі плавають п'ятеро лебедів, неймовірно красивих та чаруючих. Вся їхня історія не була б можливою не тільки без команди ветлікарні «Кіт Бегемот», а ще й без людей, які впродовж цього часу допомагали птахам. За це ветлікар Артур Шабліян висловив велику подяку.
Кому могли надати допомогу, всім надали.
Завдяки тому, що у нас є місце для їхнього лікування, їхнього перебування. Тому ще раз кажу, що хочу подякувати Миколі Завалію, також Євгену Завалію, який нам особисто допомагав наших лебідів, ті, що пташки-інваліди відловлювати осінню, якщо ви пам'ятаєте, теж знімали. Також надали ці добрі люди нам місце для того, щоб наші пташечки перебували. Також велика кількість людей долучалась, наприклад, фізичні особи, підприємці нашого міста. Стаднюк Людмила Миколаївна постійно нам привозила, ну, щоб ви розуміли, кожні 2 тижні на протязі 4 місяців привозили по 7-8 ящиків пекінської капусти. Ну, але ж, я ж кажу, це, скажімо так, одна із заставляючих частин всього того, що робилось взагалі багатою кількістю людей, містян, ті, хто допомагали крупами, теж Ферострой, наша місцева організація, яка, от, скажімо, цей весь період повністю забезпечувала кукурудзою, пшаном і прочими злаками, скашками. Ну, так от, як то кажуть, з миру по нитці пережили це все діло.
За операцією спуску лебедів на воду з захопленням спостерігали містяни, які в цей момент прогулювалися парком. Судячи з їхніх розмов, деякі слідкували за історією птахів в соцмережах, інші познайомилися з лебедями вперше. Втім, всі одноголосно були раді поверненню символів озера.
Просто спостерігаєте зараз якраз картину випуску. Чи сумували ви за ними і <laughs> як взагалі?
Переживаем, конечно, как же ж.
Сумували, конечно, Это красота наша, да. Зима є зима, тут нічого не зробиш. Десь їм треба було перебувати.
Тут було все время два лебедя і тут, і селезники з ними. А це ж, а де остальних набрали, і це ж не знаю.
Ну, ви сьогодні прогулювались парком і побачили ось таку картину. Ви...
Ну так, да, вчора ще їх не було. А сьогодні вже появилися, а де остальних. Остальні де взялися, не знаю. Я прийшов подивитися.
І поки лебеді пірнають, даруючи нам чудовий настрій та відчуття спокою, наше завдання – зберегти їх та не завдати шкоди. Артур Шабліян нагадує, які смаколики можна приносити лебедям та як спілкуватися з ними.
Вже не один раз підіймали тему щодо харчування птахів, а саме лебедів, качок, хлібом, хлібобулочними виробами. Вчора зранку тільки птахів випустили на озеро, вже після обід, там під мостом, все усіяно хлібом. Все. Отакі скибки, отакі куски батона, куски білого хліба.
Шановна громада, <laughs> хочу вас дуже попросити, перестаньте це робити. Якоїсь користі ви цими хлібами їм не дасте. Якщо хочете дати їм щось смачненьке, корисне, купіть пекінську капусту, наріжте її і кидайте в воду. Вони її будуть знаходити, з радістю їсти, і це не буде ніяк шкодить ні птахам, ні самому водойму. Риба, да, для, скажімо, рибки там можуть поїсти ваш хлібчик, але не треба отак от прям з таким, скажімо, <laughs> дуже бажанням годувати їх тими хлібами. У ближайший термін ми зробимо спеціальні попереджувальні таблички, які будуть встановлені, де, скажімо, нам адміністрація парка це дозволить, на яких буде написано, чим можна годувати птахів, чим не можна годувати птахів. Просто ви повинні розуміти, що прийшовши, нагодувавши лебідя хлібом, ви можете не то, що добре діло зробити, ви можете просто погубити птаха. Ось якось так. Тому якщо ви хочете зберегти цю красу, будь ласочка, відносіть трошечки, то кажуть, правильніше. <laughs> Тому що вже скільки разів просили людей, кожен раз одне і те ж, одне і те ж, хліб кидають, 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 кидають. Лебідь сам в змозі повністю забезпечити себе харчуванням в цьому водоймі. Тому що тут предостаточно водоростів, різноманітних равликів, лягушечок і прочої живності, яку вони їдять в природі. Зараз все розквітає, травичка лізе. Вони можуть самі виходити їсти траву, конюшину. Коли вже буде конюшина на озері, ви можете прям брати пучками її зривати і кидати в воду.